Добрий день. Дружківка на тиждень з двадцять третього по двадцять дев'яте вересня. Головні енергії, події, небезпеки для населення. Ну, дивіться, є небезпеки дійсно та загрози на тиждень. Є небезпека знов енергосистема, світло, також небезпека для наших захисників. В принципі, по Ленорман розклад я робив, відгукується. Ну і, звісно, ворог може робити обстріли, залякувати людей, щоб, щоб люди виїздили. Ось така ситуація. Цей тиждень, да, є небезпека, особлива для, для наших захисників. Також, також небезпека через те, що, через те, що прихильники здають позиції. Здають позиції, здають важливі міста по, в місті нашому. Тому ось так, але, але все одно бумеранг, бумеранг прилетить кожному. Тому ось так. Будьте уважні і обережні на цьому тижні. Прогноз двадцять третього по двадцять дев'яте вересня по місту Дружківка Донецької області.
Основна енергія тижня – дуже активні дії на цьому тижні. Щось прям ворог активізується. Так, будьте уважні, багато на цьому тижні для населення саме буде фейків, також збір інформації стосовно наших міст скупчення ресурсів, ну, збір і передача ворогу інформації. І також люди дуже будуть переживати саме про ресурси. Багато думок буде присвячено ресурсам. Будинки та цивільні об'єкти є загроза. Є загроза, це може, може бути якась комбінована атака, це може бути і балістика, це може будуть бути і шахеди, які несуть руйнування. На жаль, да, обстріли, обстріли, дуже активний тиждень. Щось дуже, дуже значне, це може бути пов'язано зі світлом, обстріли. Так, добре, давайте подивимось саме критичну інфраструктуру. Ну, це по всій країні. Щось, да, незрозуміло буде зі світлом, будуть намагатися відновлювати. Можливо, знову вони якийсь масований обстріл по енергооб'єктах планують по всій країні, що буде дуже важко для цивільного населення.
І також багато фейків, багато, дуже багато ІПСО, дуже багато такої інформації. Діліть все, не знаю, не на, на два, на, на десять діліть. Читаємо, але не проникаємо з цією інформацією, бо багато фей, багато дуже фейків і ПСО, якось так. Давайте який ітог тижня. Ностальгія якась, але ж це також може бути і без світла. Повернення до того, як було колись раніше, коли нам було добре. Віримо, віримо в перемогу, віримо в Збройні Сили України. Активний тиждень виходить, але якісь події, все може, все ж таки, все може розвернутися на нашу користь, і причому події стануться якось так, на них взагалі не можна вплинути, неможливо вплинути. Тому активний тиждень, будьте дуже уважні до тривог, бережіть себе.